У Сумах представили результати соцдослідження. Його проводив Київський міжнародний інститут соціології у рамках проєкту «Об'єднуємося заради реформ», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. За версією опитаних, порівняно з 2007, 2009 і 2011 роками, найбільш корумповані сфери не змінилися. Це ДАІ, міліція та прокуратура. Для трьох медичні та комунальні послуги і соціальний захист зафіксували зниження. Майже 85 відсотків респондентів області хоч раз на рік стикалися з корупційними діями. І чи не кожен другий з опитаних брав у них участь.
Всі індекси корупційного досвіду, вимагання, використання зв'язків, добровільні хабарі в Сумській області наразі перевищують загальнонаціональний рівень і порівняно з 2011 роком суттєво зросла частка добровільних хабарів.
Це саме корупція така обоюдна, тобто де беруть участь і громадяни, і тобто вони злочинці в однаковій мірі.
39% респондентів, жителів області, готові боротися з корупцією. По Україні 36,7%. Зазначу, дослідження проводилися з липня по жовтень минулого року. Опитували населення віком від 18 і старше. Всього дослідили думку майже 42 тисяч респондентів у всіх регіонах. На Сумщині опитали 407 осіб.